Колеги, я пропоную розпочати роботу постійної комісії з питань культури, туризму, міжнародних відносин. Е, у нас сьогодні на порядку денному е, три питання. Розгляд проекту рішень про перейменування об'єктів топоніміки на території міста Одеси, розгляд плану роботи комісії на двадцять четвертий рік і про зняття з контролю рішень Одеської міської ради. Чи є зауваження щодо порядку денного?
Голосуємо, да?
Так. Прошу голосувати.
Голосуйте, ви голосуєте.
Угу. Так. У нас сьогодні два. Два члена комісії. А хтось, хто знає що-небудь про Головатюк?
У неї сьогодні день народження.
О,
Я вважаю, це достатньо.
добре. Добре, ми її поздоровимо. То я пропоную розпочати з першого питання, розгляду питання рішень про перейменування об'єктів топоніміки на території міста Одеси. У нас присутні сьогодні е, сотрудники Департаменту культури, туризму та міжнародних відносин. Будь ласка.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени комісії, присутні. Я Василіна Анжела Григорівна, начальник відділу культурно-просвітницької роботи і історико-топонімічної комісії, по роботі з історико-топонімічною комісією. Як ми всі знаємо, в нашому місті триває перейменування об'єктів топоніміки в рамках виконання закону України про деколонізацію топонімії. Виносяться, на, пропонується перейменовувати об'єкти топоніміки відповідно до цього закону, назви яких пов'язані з російськими імперськими або радянськими наративами, вулиці, назви яких на честь російських, радянських культурних, наукових, громадських діячів, військових, які не мають до нашого міста ніякого відношення або до України в цілому. На честь радянських свят з цим матеріалом працює історико-топонімічна комісія і дає свої пропозиції, рекомендації, які виносяться на голосування, на громадське, електронне громадське обговорення на сайті, офіційному сайті міста, на спеціальному електронному сервісі «Соціально активний громадянин», на платформі «Громадське обговорення».
Вулиці, топонімічні об'єкти, які виносяться на, які увійшли до цього проекту рішення, їх сімдесят один, вони виносились на голосування двома блоками. Проходило голосування у вересні, з другого вересня по перше жовтня. Це розпорядження міського голови, у вас є це все в матеріалах. Розпорядження міського голови чотириста дев'яносто. І голосування проходило наступне з десятого жовтня по тридцять перше жовтня, розпорядження міського голови номер п'ятсот вісімдесят. Я хочу сказати, що по першому голосуванню, яке проходило з другого вересня по перше жовтня, більшістю голосів ті члени територіальної громади, які взяли участь у голосуванні, підтримали всі у вулиці, всі пропозиції, окрім двох пропозицій, це тридцять сьомий, тридцять дев'ятий, тридцять шостий, тридцять сьомий пункти не підтри-, не підтримали мешканці міста Одеси перейменування площі Льва Толстого на площу Менделя Мойхер-Сфорима на честь єврейського письменника, патріарха сучасної єврейської літератури, який сорок років очолював єврейську школу просвітницьку Талмуд Тора, і там проживав буквально на, поблизу, на вулиці Спиридонівській. І ще не було підтримано провулок Черепанова другий на Резервний. Це мікрорайон Залізничний, і е, чому така назва? Тому що поруч з цим провулком розташовано підприємство, залізничне підприємство, яке і має таку назву м, резерв. Так, але е, мешканці не підтримали, було дуже багато звернень, ну просто порядка п'ятдесяти звернень на наш департамент, то, що там є м, сон затишний, і вони просять цю, цей перевулок назвати на Затишний, але в нас вже є, існує вулиця Затишна в Отраді, тому неможливе дублювання. Ну, а, а, але зрозуміло, що люди прагнуть до якогось романтичного назви, тому треба їм запропонувати щось таке більш позитивне. А, що треба сказати по іншому розпорядженню, що, яке проходило у жовтні, то е, більшістю голосів були підтримані е, всі е, запропоновані пропозиції. Я хочу також зазначити хотіла, що а, в цьому першому в нас Ну, так, підтримали, так. Да. Тому пропонуємо ці сімдесят один топонімічний об'єкт розглянути на, для винесення на сесію, для затвердження сесії Одеської міської ради.
А, в мене є запитання, а що буде з цими площею Льва Толстого та провулок Черепанова?
Я так розумію, що це площа Льва Толстого було винесено на перейменування, тому що є в нас вулиця Льва Толстого. Тому вирішили таким чином увічнити ім'я теж достойної людини, яка має відношення до цього осередка, до цієї локації. І треба ще зазначити, що у площі Льва Толстого немає жодного номера, нумерації будинків.
Так.
Всі вулиці або провулки, які виходять на площу Льва Толстого, вони мають нумерацію по цим суміжним провулкам або вулицям.
Угу.
Але є а, знакова зупинка громадського транспорту, на якому написано, що це площа Льва Толстого. А, ну, можливо, будуть інші пропозиції.
Угу. Щодо резервного провулку, я знаю це підприємство, я там декілька разів бував, мене запрошував голова Одеської залізниці туди, я туди приходив, там така баня <laughs> є. Ось, тобто це, це, це назва досить логічна, органічна.
Тобто назва логічна.
Це залізничний резерв, вона так і називається. Там склади, там, але там є і житлові приміщення, будинки житлові. Ну,
Зрозуміло.
добре.
Я хотіла спитати, значить, у нас історико-топонімічна комісія працювала, запропонувала назви, вони були у розпорядженні міського голови, виставлені на голосування.
Електронне громадське голосування.
Після того, як люди проголосували, ми маємо результати, ми знімаємо, ми знімаємо, я хочу, щоб підкреслили, щоб нас люди почули, що ми ті назви, які люди проголосували, да, не підтримали, проголосували проти цих назв, вони будуть додатково, да, повторно розглянуті на історико-топонімічній комісії, і комісія запропонує нові назви, які би органічно вписались в наше місце, в наше місто.
Ми знімаємо те, що не проголосували. Так.
Або, може, більше роботи, може, більше треба часу або інформації на сайті про ці назви. Ми з вами говорили на мину-, на минулій нашій комісії, да, засіданні, що деякі назви е, викликають, ми казали це в рамках скверу, да, е, парку Горького, да. І ми казали про те, що людям не, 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 хват...
Не вистачає.
не вистачає, дякую, дякую за, за поміч, не вистачає інформації, щоб, щоб проникнутися тою ідеєю, яку вкладали фахівці історико-топонімічної комісії в якісь назви, да? Ну, наприклад, з цим от парком. Тобто я пропоную, ну, пропоную підтримати зі свого боку і про ці назви додатково, щоб вони були розглянуті на історико-топонімічній, вони запропонували, ви запропонували як фахівці історико-топонімічні, а вони прийняли рішення, ми вже розглянули на, на наступній комісії. Дякую.
Щодо вашого зауваження, я теж хочу сказати, що е, дійсно бракує інформації. Бо Менахем Мойхер Сфорим – це видатна людина. Це один з промінентних таких укра... єврейських митців, письменників, поетів, який формував єврейську літературу на початку сторіччя. Це дуже відома людина. Одесити просто не знають, хто це. Тому бракує інформації. Якщо дати цю інформацію, можливо, мешканці Одеси б десь щось по-другому зреагували б на цю назву. Ну, добре.
Можна трошки?
Так, так.
Я пам'ятаю, як десь у дві тисячі сімнадцятому або дві тисячі вісімнадцятому році, зараз не можу точно пригадати, проходила конференція у літературному музеї на честь Менделя Мойхер-Сфорима, і я на ній була присутня і просто захопилася, коли я почула все про нього, так багато інформації, розповіді, я просто захопилася. І тоді ще брала участь у відкритті меморіальної дошки на вулиці Спиридонівській. Так, мені здається, що доволі значний текст був розміщений, може, люди не захотіли вникнути в це. Були такі зверхні коментарі, що назва з трьох слів тяжко вимовляється. Ну, не, не, такий підхід був не дуже зверхній.
А ще у нас тут є другим пунктом внесення змін до рішення. Бачите, у нас тут.
Так, це на минулому, так, так, це на минулому, о, у минулому рішенні Одеської міської ради, яке пройшло двадцять сьомого вересня, була допущена помилка. Там дуже таке складне е, найменування, одне слово восьмого було пропущене, тому вносимо зміни з вже правильним викладенням цього.
Угу. Тобто ми чинне найменування залишаємо, вносимо зміни в попередню назву.
Да, вносимо зміну в попередню назву до, до вулиці восьмого березня п'ятої лінії, оце, оце восьмого виявилося, там ще на двох листах так стик був, що виявилося пропущено, ніхто не звернув увагу.
Угу, угу. Дякую.
Я хотіла ще сказати, що в цьому нашому рішенні проєкті під пунктом чотирнадцятим вулиця генерала Бочарова перейменовується на вулицю Владислава Бувалкіна.
Дякую.
Це перший герой, наш, на честь якого ми перейменовуємо вулицю. Він герой України і повний кавалер ордену «За мужність». Дійсно визначний наш герой. Це перше, коли ми перейменовуємо вулицю на честь вже героя цієї війни, одесита.
Я пропоную голосувати по першому питанню. Хто за розгляд проекту рішення про перейменування об'єктів топоніміки на території? Дякую. А, а? Так, пропоную, про, да, пропоную це, це питання винести на, на розгляд сесії міської ради. Так. Другий пункт нашого е, порядку денного – розгляд плану роботи комісії на двадцять четвертий рік. Ага, ось це. А, в нас е, є питання, що пропонується до розгляду. Е, це, перш за все, про перейменування найменування об'єктів топоніміки, про внесення змін до міської цільової програми розвитку культури на двадцять четвертий вже роки, затверджене рішенням Одеської міської ради дев'ятого лютого двадцять другого року, про затвердження звіту про виконання міської цільової програми розвитку туризму в місті Одеси. Це вже двадцять третій рік затвердження, ми маємо затвердити звіт. Так. І про затвердження міської цільової програми розвитку туризму на перший-другий квартал вже наступного року, так?
Це нова програма.
Це, да,
Так, готується нова програма з розвитку туризму і міжнародних відносин наразі.
вона вже є.
Ні, ні, готується проект.
Ще не...
На якій вона стадії підготовки? Бо якщо ми говоримо про перше, друге, ну, тобто ми заходимо в двадцять четвертий рік, і хотілося б знати, коли ви
Ну, взагалі-то
готуєте. З, мабуть, я, я вважаю, що, мабуть, через те, що є е, прийняття ЮНЕСКО, може, якісь з цього приводу ну, відклали е, підготовку. Чи, може, воно потребує додаткових, мабуть, змін? Мабуть, через те додаткових змін, тому ви готуєте, так? Тобто ми в, в, в наступному році, сподіваюся, будемо розглядати.
Будемо розглядати. Наш управління просто займається розробкою цієї програми.
Угу.
Другий відділ.
А.
Це департамент культури, туризму.
Ага.
Це другий відділ у нас, да?
Тому що ми не зовсім до кінця володіємо інформацією.
Дівчат програму по культурі.
Ну, тоді...
Ми хотіли б вас проінформувати, що наразі готуємо зміни на найближче засідання виконкому, а потім на сесію до міської цільової програми розвитку культури також.
Ага.
Готуємо зміни, щоб привести у відповідність до фінансових показників бюджету, ну, на цей рік, на двадцять третій.
Вона буде розглядати,
Ні, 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 це на двадцять
Це на,
на двадцять четверте.
четвертий рік. А це на е, виконком на двадцять третє.
Це
на два, ну, так,
На двадцять третє листопада.
Так.
так.
А вона попаде на сесію.
Якщо встигнуть, то, мабуть, і попаде.
Зараз на погодженні вона знаходиться.
Поки що вона на погодженні.
Тобто ми,
Програма.
Це на грудневу сесію?
ми на листопад, мабуть.
Ну, на листопад, на двадцять дев'яте листопада, як, да, якщо до двадцять третього встигне департамент розглянути, ну, підготувати і розглянути потім на виконкомі цю
Ага, двадцять дев'яте. Угу.
Тобто ми зберемося ще раз.
програму, да. Ну,
Ми маємо розібратися ще раз.
ну, це, цю програму буде вносити виконавчий комітет, тому
А, добре.
Ми просто вас інформуємо, щоб ви були в курсі, що ми зараз готуємо зміни до цієї програми.
що така програма, так. Ну, там зміни просто.
Угу.
Там зміни стосуються все у зменшенні фінансових показників, тому що так, щоб привести їх у відповідність до того, що виділено в бюджеті.
Бюджетів. Так.
Угу.
Добре. Які запитання, зауваження по другому питанню будуть?
Підтримуєте?
Так.
Підтримуємо.
Да.
Голосуємо.
Голосуємо тоді.
Хто за?
Хто за розгляд плану роботи комісії двадцять четвертий рік?
Одноголосно.
Одноголосно. Без Головатюк.
Да.
Без Головатюк. Одноголосно, але без Головатюк. І ще в нас є третє питання про зняття з контролю рішення Одеської міської ради. Це Була така технічна процедура, а зараз нас попросили це розглядати на засіданнях комісії, тому ми дійсно будемо розглядати це. Це статути.
Ось, ось рішення, ось номера рішень.
Так? Угу.
Там три рішення, якими було затвердження статути комунальних закладів, комунальних установ.
Ось номера рішень, які пропонується зняти з контролю.
Угу. Так, в Департаменті організації роботи міської ради наступне рішення Одеської міської ради про створення комунальної установи Одеський муніципальний музей квартира Михайла Жванецького та затвердження статуту, про створення Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради та припинення діяльності деяких виконавчих органів Одеської міської ради. Ще про затвердження статутів комунальних закладів початкової спеціалізованої освіти мистецьких шкіл територіальної громади Одеси в новій редакції, про затвердження положення про комунальну установу Одеський зоологічний парк, так, загальнодержавного значення у новій редакції, і про затвердження статутів бібліотечних, музейних, територіальних та інших установ комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції. Усі ці документи, вони подані, ми їх продивилися, там все, все гаразд. <laughs> Тому,
Це виписки з е, єдиного державного реєстру щодо реєстрації цих комунальних установ з контролю.
тому я пропоную зняття з контролю рішення Одеської міської ради. Хто за це рішення? Одноголосно. Так, шановні колеги, якщо є запитання, якісь зауваження
У нас нема?
щодо роботи нашої
Нема?
У нас дуже продуктивна комісія.
комісії. Так.
Дякую.
Дякую всім. До наступної, наступної зустрічі. До побачення всім.